Кохання, що сильніше за війну, в Кропивницькому презентували благодійну фотовиставку про жінок, які чекають своїх чоловіків із фронту. Дружини та рідні українських захисників позвали перед фотокамерами з речами, які берегли та цінували воїни. Детальніше про світлини, зарядження, енергетикою, любові до військових в наступному сюжеті. Оце мій Антон зараз, людина, на яку я дуже чекаю. Зі своїм нареченим пані Рима разом чотири роки. Він театрал, вона танцюристка. Цьогоріч хотіли одружитися. Втім, планам пари завадила війна. У перший тиждень після повномасштабного вторгнення Антон змінив театральний костюм на однострій і поїхав воювати на фронт. Відтоді їх розділяють сотні кілометрів. А рідний голос коханого жінка вже восьмий місяць, чує лише по телефону. Каже, нестерпно сумує, тому організовує. Зувала щемливий фотопроєкт так, щоб знайти вихід емоціям. Спало на думку зробити так з їхніми речами людей, яких ми чекаємо, зробити щось таке приємне і їм. Показати, що ми їх любимо, ми їх пам'ятаємо, ми їх чекаємо саме такими. До участі в зйомках фотографи запросили 16 жінок. Це наречені дружини та сестри українських військових. На світлинах жінки намагалися втілити образи своїх захисників та показати речі, якими ті дорожать. Це образ Гната Карого з вистави Стодоля». Це улюблений образ Антона. Ми коли почали зустрічатися, він повів мене запросив мене на цю виставу, і я тоді точно за. Похалася однозначно в ці вуса. Разом із мамою свого тата чекає з війни і маленька Мілана. Це тато приїжджав до нас на два дні, донечка його зустрічала. Вона завжди просить там бачить, що я лажу в тітоці. Каже, мам, включи мені думи я папу зустрічала. Ігор служить у гарячих точках на Донеччині, розповідає дружина Ольга. Вступив до лав ЗСУ у березні, аби захистити від ворога свою родину. Відтоді майже не бачилися, але де б не була, скрізь відчуває присутність чоловіка. Батько наш. Чоловік він подумки з нами. Він думає про те, як ми тут, і звісно ж, ми, коли сідаємо снідати, вечеряти. Він поруч. Він далеко фізично, але подумками він з нами. Наша тінь безмежно хвилюється при чоловіка Нацгвардійця Марія. Найбільше виснажує невідомість, бідкається дівчина, адже не знає, що з ним буде завтра. Про коханого нагадує його кубик Рубіка. Він взагалі за освітою вчитель фізики, ну і взагалі мені подобається це все. Того в нас їх багато. Він взагалі ці кубик кубік цей бере з собою. цей раз від нього забув. Вирішила, що треба брати його на зйомку. Відвідувачі зможуть переглядати світлини протягом місяця. Далі фотовиставка вирушить до Києва. Звичайно, боляче від того, що ну, таке випробування випало, але дуже гарні жінки і от. Коли я дивлюся на ці фото, то е, розумію, що потрібно, е, потрібно триматися, і що як кажуть, краса рятує світ. Фотопроєкт благодійний під час зйомок вдалося зібрати близько п'яти тисяч гривень. Кошти перерахують на потреби українських збройних сил. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини правда тут.